Сьогодні ми поговоримо про найбільш цікаву і найбільш складну тему, яка вивчається в 6 класі і в подальших класах на уроках математики, це розв'язування текстових задач. Само по собі розділ розв'язування текстових задач відноситься вже до математичного моделювання. Саме в 6 класі, тому що ми будемо створювати математичну модель у вигляді рівняння. А галузь, яка займається галузь математики, це вже називається прикладна математика. Тобто використання математичних методів для розв'язування побутових задач, іншого задач іншого типу, але задач, які задані в текстовому вигляді. Звичайно, деякі з текстових задач можна розв'язувати без рівняння, але тема сьогоднішнього заняття саме буде. Як розв'язати задачу за допомогою рівняння? Я вам сьогодні відкрию великий секрет. Як навчитись розв'язувати текстові задачі. От зараз ми е, приведемо приклад, і я покажу, як розв'язувати одну задачу, а після цього я вам скажу істину, за допомогою якої у вас все вийде. І ви будете, якщо будете виконувати. Цю пораду ви будете вміти розв'язати текстові задачі, і у вас все буде добре не тільки з задачами, а й з математикою взагалі. І так, усі текстові задачі можна поділити на деякі типи. Давайте сьогодні розглянемо два основних типи, які у нас будуть зустрічатися. Це коли в умові задачі відомо, що декілька об'єктів. І відомо разом, що це утворюється. Ну, наприклад, сума двох чисел, або кількість зібраного, або периметр, і таке інше. І другий тип задач розглянемо, коли разом невідомо, але відомо співвідношення, що одне більше іншого в декілька разів. І так починаємо з задачі першого типу. Давайте на прикладі. Нехай Василька. І Миколка збирали гриби. Відомо, що Василько зібрав на 5 грибів більше, ніж Миколка. А разом вони зібрали 45 грибів. Звичайно, можна розв'язати задачу без рівняння, але сьогодні ми спробуємо розв'язати за допомогою рівняння. І так, Василько зібрав на 5 грибів більше, ніж Миколка. Разом вони зібрали 45 грибів, скільки грибів зібрав кожен? З чого починати взагалі розв'язування цієї задачі? Я б радив починати її розв'язувати з кінця. А точніше, з визначення того, що будемо позначати як невідому величину буквою Х. Частіше за все, але не завжди, Невідому легко визначити, що позначати невідомою, коли перечитати чи передивитись ще раз питання. Питання таке, скільки зібрав кожен. Але ж вони по різну різну кількість зібрали. Значить, тоді давайте домовимося для зручності, можна це не виконувати, але для зручності за Х будемо позначати менше, меншу величину. У нас відомо, що Василька зібрав на 5 більше. Значить, Миколка зібрав на 5 менше. Або ми просто позначимо Миколка зібрав Х. А Василька на 5 більше. Дія на 5 більше, мається на увазі виконати додавання Х додати 5. І в нас відомо разом. Разом ми можемо записати за допомогою фігурної дужки 45 грибів. Або написати внизу разом. Фактично, ми вже почали розв'язувати задачу. Це не є коротка умова, це така суміш разом 45 грибів. Тепер наша задача скласти рівняння. Після того, як ми визначилися, що ми позначаємо за невідоме, а ми позначили кількість грибів, яку зібрав Миколка, ми. Намагаємось створити математичну модель, тобто рівняння скласти. І отут треба ще раз уважно перечитати. І для того, щоб було легше на підставі чого складати рівняння, варто звернути на ту частину умови задачі, яку ми ще не використали. Тобто, можливо, ми її записали, але ніяк не використовували. Ось ці дані, це вже ми використали, що Василька зібрав на 5 більше Миколаки. Але ось оця умова, що разом зібрали 45 грибів, ще нами не використана. Давайте подумаємо, що значить разом зібрали. Василька Х додати 5. Разом. Як узнати разом, скільки зібрали вони грибів? Сума додавання, так? Але з іншого боку, у нас це разом відомо. Тобто ми з одного боку пишемо, що вони зібрали ось що, а з іншого боку сказано, що це 45. Все, математична модель готова, рівняння готова. Далі нескладні перетворення, і ми наближаємось до відповіді. І так, Х залишаємо ліворуч, числа переносимо на праву сторону. Х додати Х до рівня 45, відняти 5. Приводимо подібні 2х дорівнює 40. Поділяємо обидві частини на двійку, отримуємо х дорівню 20. Ми знайшли невідоме, але е, зауважу, це ж ми х знайшли. А треба тепер ще раз перечитати умову задачі і подивитися, а що питалось задача? В нашій задачі, Наші задачі питалось, скільки зібрав кожен. Скільки зібрав кожен, тобто нам треба дати відповідь, і скільки Василька зібрав, і скільки Миколка. Х ми знайшли 20. Дивимось, що ми за Х позначали. Миколки не гриби. Значить, Миколка зібрав 20 грибів. А Василька, а щоб знайти, скільки зібрав Василька, необхідно ось сюди замість X підставити 20 і додати 5. Тобто, можемо записати окремо перша дія. 20 додати 5 до рівня 25 грибів. Можна Василькові гриби по-іншому було знайти після того, коли знайшли, скільки зібрав Миколка, Можна від загальної кількості було відняти гриби Миколки, Їх вже двоє всього було. Значить, від загальної кількості віднімаємо 20 і також отримаємо 25 грибів. І відповідь. Ще раз уважно дивимося, що запитували, і тільки те записуємо у відповідь. Там нас запитували, скільки зібрав Василька, скільки зібрав Миколка. Значить, 20 грибів. Миколка. 25 грибів. Василька. Ось так на прикладі цієї задачі. Я показав, як створювати математичну модель і взагалі як розв'язувати задачі за допомогою рівня. А зараз, зараз я скажу вам спосіб, який дозволить вам навчитися розв'язувати будь-яку задачу, і взагалі ви не будете мати проблем математики. Я сподіваюся, ви всі хочете навчитися розв'язувати задачі. Моя порада така. якщо ви хочете навчитись розв'язувати задачі, беріть їх і розв'язуйте. Ні, я не знущаюсь. Іншого просто способу немає. Для того, щоб навчитися це робити, необхідно починати робити. І чим більше ви розв'яжете таких задач, тим краще ви будете вміти це робити, і тим легше будуть вас взагалі йти всі. Текстові задачі, тому що в подальшому буде ще більше різних типів задач. Так що скористаємось цим способом, цією парадою. Продовжуємо. Наступна задача. Марійка і Петрик, брат і сестра. Марійки, Марійка в два рази старша від Петрика. Можна коротку умову записати в 2 рази старша. Старша на моїй математиці означає більше, але я поки що пишу старша від Петрика. Відомо, що Марійка на 10 років старша від Петрика. Знайти, скільки років. Петрику. Марійка з одного боку в два рази старша Петрика. З іншого боку, відомо, що вона на 10 років. На 10 років старша від Петрика. Чим ця задача відрізняється від попередньої? Тут немає разому. Якщо в попередній задачі було сказано разом, скільки чогось там, грибів чи років, в даній задачі цього немає. Давайте позначити, будемо вводити змінну Х і намагатися створити математичну модель. І так, що ми позначаємо за Х? В першу чергу перечитуємо питання. В даній умові, в даному питанні чітко прописано, скільки років Петрику. Ось і позначимо його вік за Х років. Марійка в два рази старша з одного боку. І, і ще відомо, що вона на 10 років старша. Раз вона в два рази старша, то ми можемо записати, що Марійкин вік 2 помножити на Х. Раз вона на 10 років старша, то ми можемо записати, що Марійкин вік Х додати 10. Але тут порада. Краще спочатку використати ту умову, яку можна записати за допомогою множення. А ту умову, яка е, приводить нас до додавання чи віднімання, скористаємось для складання рівняння. Таким чином, що ми маємо Марійка в 2 рази старша, а це значить 2х її вік. А ось тепер треба правильно скористатись тим, що Марійка на 10 років більша. Тобто, ми можемо сказати, що ось оця величина на 10 більше, ніж оця. Це значить, якщо звідціля відняти ось оце, то ми отримаємо оці 10. Тобто, дивіться, зараз йде вимога складання рівняння. Міркувати можна різними способами. Давайте змоделюємо декілька з них. І так, на мою думку, найбільш доречний, з більшого віднімаємо менше і дорівнює тому, наскільки більше. Більше у нас ось, менше ось. І так, перший спосіб складання рівняння 2х відняти Х до рівня 10. Другий спосіб. Другий спосіб буде полягати в так званому вирівнюванні. Якщо марійка на 10 років старша, ніж Петрик, то ми можемо від віку марійки відняти оці 10 і отримаємо одинакове число. Вираз. Тобто ми можемо сказати так, що якщо від 2х відняти 10, то повинно дорівнювати ось ху. І третій спосіб. Можна врахувати, що раз петрик на 10 років менший марійки, то якщо додати до х 10, то в них вирівняються ці величини. Таким чином, можна сказати, що 2х дорівнює x додати 10. Будь-який з цих способів записаних призведе до одного й того ж результату. Це не складно побачити навіть уже на цьому етапі. Дивимося, ось 2х відняти х до рівня 10. Якщо записати умову ось таким чином рівняння, то ми можемо х перенести ліворуч, мінус 10 на праву сторону і маємо 2х відняти х до рівня 10, тобто отримали те рівняння, яке одразу тут було укладено. 2х до рівня х додати 10 так само. Переносимо х ліворуч з протилежним знаком. Маємо 2х відняти х до рівня 10. Усі три рівняння одинакові. Розв'язуємо 2х відняти х, нагадую. Біля х тут стоїть одиничка. І ми не х віднімаємо, а подібні доданки приводимо. 2х відняти 1х це буде 1х. Можна написати 1х, можна цю одиничку, як множник не писати. Але я, щоб, щоб підкреслити, напишу. Тобто, у нас ми отримали що х до рівня 10. Дивимося, що ми позначали за х. За х ми позначали вік Петрика. Все, що нас питали, нас питали вік Петрика. Можемо визначити вік Марійки. Можемо. 2 помножити на 10, 20. Але цього не питають. Таким чином, відповідь. Паетельку 10 років. Дякую за увагу. В наступному занятті ми розглянемо ще декілька е, різних видів текстових задач, які можна розв'язати за допомогою складання рівняння. І все у вас буде добре. Хочете навчитись розв'язувати текстові задачі, беріть їх і розв'язуйте. На все добре!